Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Доброго дня всім! Сьогодні розмова піде про нашу рідну, чарівну і неповторну країну, в якій ми живемо. Вона має назву Україна. Давайте разом повторимо. Ми живемо в Україні. А люди, які живуть в Україні, називаються українці. Давайте скажемо разом. Ми українці. Малята, а як можна назвати хлопчика, який мешкає в Україні? Так, вірно, українець. А дівчинку? Так, молодці, українка. А ще можна сказати лагідно україночка. А мова наша, українська, вона дуже лагідна, милозвучна і багата. І сьогодні ми з вами пограємо в гру «Скажи лагідно». Подивіться на картинку і повторюйте за мною. Сонце лагідно буде сонечко. Це хмара. Як скажемо лагідно? Хмаринка. Трава лагідно буде травичка. Квітка, скажем лагідно, квіточка. Це пташка. Лагідно скажем пташечка. Вінок. Як буде лагідно? Віночок. Рушник, скажемо лагідно, рушничок. Це сопілка. Лагідно буде сопілочка. Вишиванка. Як буде лагідно? Вишиваночка. Калина. Лагідно скажем калинонька. Мої розумники, ви активно попрацювали, молодці, так тримати. Шановні батьки, читайте малятам книжки, вивчайте вірші рідною мовою. Пишайтеся тим, що ми українці.